Дідусь, якому сімдесят сім, вже майже десять років не спілкується зі своїм сином. Той проживає у Росії. Однак восени минулого року до старенького нібито зателефонував його нащадок. Пенсіонер зрадів.
Чоловік проживав одиноко, мав власний будинок на Млинівщині. До нього До нього почав телефонувати нібито син, який живе в Російській Федерації, і спонукав його до того, щоб продати цей будинок, от, і перебратися до нього е, в іншу країну. Чоловік е, довгий час спілкувався з цим нібито сином через український оператор мобільного зв'язку. На запитання, чому ти телефонуєш мені з Російської Федерації через український оператор, чоловік пояснив про те, що е, зараз з сучасними технологіями можливо все.
Батько продав будинок за сто тридцять тисяч гривень, купив білет, аби їхати у Росію. Псевдосин у телефонній розмові порадив всю суму грошей з собою не вести, мовляв, небезпечно, тому краще перерахувати на картку. Старенький так і зробив.
Після того, коли повернувся до себе в село і почав спілкуватися і прощатися зі своїми друзями, він знав про те, що е, насправді він не спілкувався зі своїм сином, а це була е, особа шахрая. Коли він почав блокувати ці банківські рахунки, то встановили, що ліміт банку дозволяв, не дозволяв зняти всю суму одним платежем, і шахраям вдалося зняти лише вісім тисяч гривень. Наразі правоохоронці проводять всі можливі слідчі дії, оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення особи зловмисника.
Де тепер житиме старенький міліціонери не знають, його будинок проданий. У їхній компетенції лише шукати невідомого, який обманув діда і встиг відібрати частину коштів. Йому загрожує обмеження волі на строк до трьох років.